Не проліземо. Ой, хух. Ще їхав, в дорозі зловив його на рухові. Фух, думав, що капець. Як його достану це, а? Скажіть мені. Вихлопна гаряча.
Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, you never said a word, you didn't send me no letter. Don't think I could forgive you. See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you. Yeah, our heads will get more wrinkled and our hair will be gray. Don't think I
Заїхали ми в номер. Давайте зайдемо в ванну кімнату. Ну, в принципі, чистенько. Все тут є. Нормальок. Далі. Вода, телек, холодильник, дзеркало, кровать. В принципі, розетки є, монтувати будемо. Нью-Йорк. Може, в Нью-Йорк рвануть. <laughs> Вид у нас ось такий. Конечно, там стройка йде, де відкривається. Де не там он? А, бачите, отам он строять щось. Ну нічого. Що не важливо. Ціна номера $100 за 7 днів. Що воно вже? О, ну да, видно. За 100 баксів нормально. Все йде. Що мені тут тільки ночувати та й все, так же ж. То ми зараз розкладаємося і йдемо, коротше, на пляж.
Yeah, you gave me a chance. Now you're dancing at a party with somebody and he won't let you go. You'll go home with someone new while I'm sleeping alone. It should have been me there under the neon light Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Like sand through my hands, let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon light. Yeah, I guess you moved on. It's been a long time since we talked. Wish I could call you up, but I already had my shot. 'Cause now you're dancing at a party with somebody and he won't let you go. You'll go home with someone new while I'm sleeping alone. It should have been me there under the neon light. Kissing you slowly, you'd hold on to me so
Попали ми під ливень, друзі. Йо-моє. Хоча дощ теплий, так що нормально. Тут зараз дивіться, води скільки, я вам що. Нормально так іде. Нормально так, да? Так, а нам сюди. Нам сюди. Нормально, да, води? Все, ливень майже пройшов. Невеликий дощ остався. Ну що, у нас вже вечір. Захід сонця ми зустріли. Прийшов я їсти, дивіться, заказав ось. Я забув, як воно називається. Ну, коротше, там морепродукти, креветки. І ось такий апельсиновий, ну, як сік. Теж забув, як воно називається. Оце вам і огляд. Тут ось виставляю вам трошечки відео у свою групу, як я сьогодні катався, так що свіженьке все в інстаграмі і у телеграмі. Живу я тут за 20 метрів, взагалі близько. Тож пробуємо, як воно, чи смачно, чи ні. Потім вам скажу. Ось тут я поїв, було смачно, на силу я недалечко знайшов нормальну таку забігайловку. Мені подобається, а то я три обійшов. Що дорого, що не дуже смачно, а тут і недорого, і смачно. Прям вот, 230 бат вийшло, це 235 гривень десь приблизно. Так що, в принципі, ціна, ну, взагалі офігенна, я скажу. Наївся, блюдо велике. Так що все, нормально. І йдемо відпочивати. 7-Eleven виглядає ось так.
Можна купити будь-що, але вибір тут не такий прям і великий. Буде.
Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. I feel unbreakable.
You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. How could I not worship every inch your feet have touched? Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe there's only one of you, baby. Run away with me. Don't leave me lonely.
Йо-моє.
International lesson.
Угу. Ну що, привіт, штраф номер 2. Буває і таке. Не думав, що вони тут стоятимуть, не було їх недавно вони. Стрижуть бабки. Нічого, на 2 дня тепер дозвіл є. Все, їдемо. Все, отак і рішається все. Легко і швидко, на місці заплатив тут вже.
You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price, I know. You're as cold Ice. You're willing to sacrifice our love. You never take advice. Someday you'll pay the price, I know.
Ну що, друзі, хотів узяти КТМ 390, а я тільки, на жаль, 200-очка. Ну нічого, зараз проїдемося, попробуємо, як воно. Так що, погнали. О, ну це він лучше, звісно, їде набагато. У нього підрив хоча б є, а то ж <laughs> таке ж. І сцепляння, ну він настроєний, відчувається. Що настроєний. Сигналки там. Ну, тяга в нього є. <laughs> КТМ 200. На жаль, 390-го дюка не було, то прийшлося цей взяти. Нічого, покатаємо на цьому тижні, а тоді візьмемо десь 650-ку, 700-ку, подивимося. В принципі, непоганий, на ньому каталась дівчина. Трохи його не вдержала, впустила була. Бачите, тут є слайдера. Це дуже великий плюс. Отут десь видно, він подряпаний, покоцаний такий. Оце що впустила трохи. А так, в принципі, все новеньке. Пробіг тут. Зараз глянемо. Бачите, тут ручка трошки подерта. Ну, в принципі, проїхався на ньому такий класний. Поки що на такому привикнемо, а тоді вже візьмемо. А ну, скільки тут пробіга. Зараз подивимося. Фу, а де тут написано? О, 6700, бачите? Вообще, майже новий. Але тут приборка, бачите, стара. На новий вже тут такий комп'ютер стоїть такий красивий. Хоча хвора тут непогана така. Ну що, сідаємо і їдемо. В принципі, все тут держиться нормально. Дивимось, перевіряємо. Нормально закручене все. А то в тих тайців не хуя брать. Таке щось воно у них. Це на тиждень нам вийшло 5 тисяч гривень. Ось таке. В них, звісно, є ще тут моцикий получен. Цей стоїть 33 тисячі в тиждень. Це монстр Дукаті, літр, якщо я не помиляюсь, не пам'ятаю скільки. Ну, це, звісно, вже інший уровень, до такого ми ще не доросли. Мощний такий.
Непоганий, дивіться. Тоді ще в них тут є моцики. Ось такі 250-ка. Honda. Тоді чопер ось такий. Ну, такий мені не дуже подобається. А ось 939-й Ducati є. Це взагалі, звісно, шикарний мотард. А такий мені подобається, теж ціна трохи кусається. Слайдера є, то, щоб його ніде не дряпать. Такий непоганий, дивіться, але він вже, бачите, нормально викатаний. Красивий, красивий такий. Так що беремо свого і їдемо. А ви що хотіли, щоб я знов штраф платив? Все, ментів ми об'їхали. Нормально. Ми дома. Місце наше. Ага. Окей. Так, друзі, всім привіт! У нас новий день, і сьогодні ми їдемо в одну класну локацію, називається Біг Будда. Думаю, вам сподобається, так що ми вже спакувалися, дивіться, рюкзак тут набахкали апаратури, води взяв, кепку. Та все, коротше, набрав, будемо кататися, тож вирушаємо у таку міні-подорож. Ось так воно виглядає все. Всередині там мікрофон закріпив. Так що будемо зараз збиратися і їхати. Беремо ключі, відео вам загрузив. Прям і знімаємо контент. В принципі, погодка непогана. Будемо гнати. Ну що, ми вже коло мотоцикла. Так, сідаємо. О, ну це, звісно, да. Відчувається, що краще. Нам їхати півгодинки.
Так, тільки куди його? Чи туди? Чи туди? Не пойму. Ага, все, поняв. Нам їхати сюди ось. Готово. Ох, ці лежачі поліцейські. Так, переїжджаємо. В такому я райончику живу. Патонг, самий тусовочний такий центр, але й самий дорогий. Через декілька днів з'їдемо звідси вже. І будемо їхати в більш дешевший та тихіший райончик. Так. Скільки тут тих лежачих поліцейських я. Да, без шльома. Все як надо. Да, движуха тут конкретна, не знаю, чи ми впишемося. Зараз попробуємо після цих вписатися. О, все, нормальок. І погнали. Дорога тут непогана. Їздить хорошо. Квадроцикли можна орендувати. Там і там стоять. Слони. Ви бачили слони? Заїдемо до них пізніше. Ого, ого. Ну, привіт, Біг Будда. Вау, виглядає класно. Ну що ми, вже на локації коло Біг Будди, коло Великої Будди. Обов'язковою умовою є для дівчат, щоб в них були закриті ноги та руки. Надівати рубашки, штани там або сукні, щоб це знали, бо тоді сюди не пустять.
Конечно, жара така невиносима. Кепку то я взяв, буде пекти в голову, то надінемо. А так тут повинен такий вид відкриватися дуже шикарний, так що вам все покажу. Туристів багато, приїхало тут, звісно. Хоч і жарко, але людей багато. Ось який вид звідси відкривається на пляж Карун, якщо я не помиляюся. Красиво, красиво. На жаль, тут є табличка, що дроном літати не можна, то ми не будемо літати. І ось сама Будда, дивіться. Така велика. Ого. 42 метри, якщо я не помиляюсь. О, поляків чую. Тож підіймаємось на гору. Тут ось є такі Будди. Давайте подивимось, що воно. Wednesday Night Buddha. Нічна середа. Чи що воно? Будда нічної середи, мабуть. Тут один лежить. Багато тут всяких, дивіться. І ззаду великого Будда є ще такий золотий Будда, невеликий. Можна сюди ось пройтись. Подивимось, що тут теж якісь види, мабуть. Чи тут такого нічого нема? Ну так, да, тут такого нічого дуже і нема. Пальми, дерева. І сам Будда сидить. А ось великий Будда.
В принципі, тут чисто, нічого такого грязного я не бачу. Піднімаємося на одну оглядову площадку зараз. Красиво тут, чистенько, мусор нема, не можна годувати обіз'ян. Вони кусаються, написано. Ось дивіться. Така оглядова площадка. І ось воно все так виглядає.
While I'm sleeping alone, it should have been me there under the neon light. Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Like sand through my hands, let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon light. Yeah, I guess you moved on.
Спускаємось вниз. Тут красиво так, пальми. Написано не годувати обіз'ян. Вони кусаються. Ну тут щось я ні одної не бачив обіз'яни. Видно, жарко, та вони сплять. Людей сила силенна. Так що спускаємося. Покажу ще, що там внизу є. Так, друзі, у підніжжя Будди є такий ось бум і ходить таке повір'я, якщо терти протягом 1,5 хвилини, ось тут, і чим частіше в тебе виходить звук, тим частіше в тебе енергія. Ну давайте попробуємо. 1,5 хвилини терти не будемо, але трошки попробуємо, постараємося, може ж таки щось почуємо. Слухайте. Тож зараз ми йдемо вже на парковку і їдемо в інше місце. Hello. How much? Ну що, ціни бачите. Заїхали ми до слонів. Я, звісно, такого не приветствую, він прив'язаний. Слонику. Мо тебе обв'язати, та ти підеш, чи що? Який прикольний. Їздять на ньому, за ногу прив'язали, стоїть їсть. Великий. Щоб ви знали, у азіатських горб є, а у африканських така виямка на спині. І чим більше таких крапель, бачите, ось, то тим більше йому років. Ой, який. Такий мілаха.
Оце маленький. І тут десь слони ходять. Тут можна покататися на квадриках. Там їх повно. Тут небагато слонів, штук 6, може 7. Так що будемо їхати далі, трошки вам показав. На слонах катаються, дивіться. Жаль слоники. І ще ось два. Це якийсь менший. Катаються. Я б це їх випустив. Може, давайте випустимо, контент буде, знаєте. <laughs> Ще йдуть. Давай, приїжджай, я погнав.
Can you tell me if it's love we're making? Can't you feel the ground is shaking? Hey, I don't need another explanation. Wasted words or wasted conversation. I'm calling for you, calling for you, reaching out to know if it's true. I'm falling for you, yearning for you, reaching out to hold you down.